Псалом сто тридцять другий. Пісня при наближенні до храму. Господи, пам'ятай Давида і всі його поневіряння, як він присягався Господеві, давав обітницю всемогутньому Богові Якова. Не ввійду я у спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця, оселі всемогутньому Богові Якова. Ось ми почули про нього в Ефраті, знайшли на полях Аярських. Увійдемо до його осель, поклонимось до підніжка його ніг. Підіймися, Господи, на місце свого спочинку, Ти і ковчег Твоєї могутності. Твої священники нехай зодягнуться в праведність, а Твої святі радісно співатимуть. Заради Давида, Твого слуги, не відвернись від свого помазаника. Господь присягнувся Давидові правдою і не відречеться від того. Нащадка твого лона посаджу на твоєму престолі. Якщо твої сини будуть дотримуватись мого заповіту та моїх свідчень, яких я їх навчатиму, то їхні нащадки повіки сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, зробив його своїм житлом, сказавши: «Це місце мого спочинку навіки. Тут поселюся, бо я його собі вподобав. Щедро благословлятиму поживу його, убогих його нагодую хлібом. Його священиків зодягну в спасіння, а його вірні сповняться радістю. Там я зміцню владу Давида, я не дам погаснути світильнику мого помазаника. Його ворогів я вкрию ганьбою, а на ньому сяятиме його вінець.